Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог та політичний консультант, і Бог мені свідок, я не хотів про нього говорити, але Дональд Трамп буквально змушує мене це робити. Він хапає мене за барки, трясе і каже: Максим, Максим, подивись, яку діч я зробив, подивись просто. Я дивлюся такий, ну, ну що я можу зробити? Ну, звісно, я маю щось про це сказати. І сьогодні ми будемо говорити про те, що Дональд Трамп називає антифашизм тероризмом і намагається заборонити гумор в Сполучених Штатах Америки. Та будемо ми про це спілкуватися тільки з тими, хто підписався на цей канал, поставив вподобайку та дзвіночок, щоб не пропускати нічого цікавого зі світу політики та міжнародних відносин. Отже, це дійсно не клікбейт. Дональд Фредович Трамп своїми е, загримованими ручками, щоб не було видно, що е, вони відмирають в нього, дістав телефончика. Я думаю, що обов'язково Трамп-фон, зайшов в свою е, соцмережу Truth Social і написав допис. Я із задоволенням повідомляю наших численних патріотів США, що призначаю Antifa, хвору, небезпечну, радикальну ліву катастрофу великою терористичною організацією. Великою, да, розумієте, да? Великою, бо це ж в Америці, це ж американське. Якби це була якась там нікчемна Аль-Каїда чи ІДІЛ, маленькі, дрібненькі, ніякі. Тут велика було, треба було б сказати, велика найкраща терористична організація. Ну і також е, закликав розслідувати тих, хто фінансує Antifa відповідно до найвищих юридичних стандартів. Отже, що ж таке це Antifa? Давайте розбиратися. Це скорочення від антифашист, тому, по суті, це є е, не класична організація от, е, в загальноприйнятому сенсі, а децентралізований рух або ідеологія, що об'єднує активістів, які протистоять фашизму, расизму та різним ультраправим ідеологіям. Без юридичного статусу, оформлення, статуту, капіталу, членських квитків. Тому це не можна назвати забороною в юридичному сенсі. Екс-директор Еф Бе Ер Крістофер Рей говорить, що ну, якби для того, аби щось там заборонити, у президента повноважень немає. Для цього потрібно, по-перше, ухвалити федеральний закон про внутрішній тероризм, а в Штатах його немає. Відповідно, Трамп може писати собі в соцмережах все, що він захоче, та ці всі заяви є юридично нікчемними. І я розумію, що багато хто з представників правих ідеологій може зауважити, та ви подивіться, ви подивіться, ці ж Antifa ліворадикальні е, екстремісти, що вони роблять. Але я повертаюсь до того, що це не якась там організація, це загальна ідеологія, і люди, які її дотримуються, можуть бути просто поміркованими, писати там е, дописи в соцмережах проти фашизму, можуть виступати з картонками на мітингах, а дехто, ну, може вдаватись до якихось радикальних дій. І відповідальність конкретних осіб має лежати на них, а не на загальній ідеології, яка, знову ж таки, особливо там і не сформована. Умовно кажучи, це як забороняти християнство, якби там хтось із християн зайшов в церкву, сказав «Христос воскрес» і пф, підірвав її разом з собою. Хоча, мабуть, є якась інша релігія, яка так робить, не можу пригадати. Але, але навіть е, такі релігії не забороняють. І при цьому Дональд Трамп е, робить таку спробу. Чому він це робить? Де він взагалі побачив щось подібне, щоб цьому наслідувати? На Росії ж е, визнали Л Г Б Т екстремістським рухом і заборонили його діяльність на території Російської Федерації. І ви також, якщо трохи в темі, можете запитати, а як, як можна заборонити діяльність Л Г Б Т? Тому що це ж буквально просто абревіатура, яка позначає людей з альтернативною сексуальною орієнтацією. Як, як це можна просто, ну, взяти і заборонити? Немає ж організації, яка так називається, немає якогось юридичного оформлення цього руху. Але на Росії, ну, кому це, кому це може завадити? Вони ухвалили таке рішення, вони це зробили і якось там його дотримуються. Дональд Трамп такий, ну так, а чого мені не можна? Чого якісь антифашисти? Вдруг вони, вдруг вони сядуть, подумають і здогадаються, прикинуть, отак подивляться на критерії визначення фашизму, подивляться на те, що я роблю, і такі, почекайте. І тому Трамп вирішив діяти на випередження і ухвалити, ухвалити таке рішення.
До чого це призведе, поки що не зрозуміло, але вони намагаються от продовжувати накачувати максимально цю ненависть і роздувати ворожнечу між правими і лівими в Сполучених Штатах Америки. І тут вже можна припустити, що це не тільки з якоюсь своєю політичною ціллю, але для того, щоб вчинити реальний фізичний розкол в Сполучених Штатах. Я не знаю, мені важко це якось раціоналізувати, чому вони цю ненависть все більше продукують, в тому числі, як вони катаються верхи на трупі Кірка, якого нещодавно застрелили, ну, цього праворадикального пропагандиста трампівського. І незважаючи та на те, що він робив, він, звісно ж, не заслуговував на таку смерть. І те ж саме, що я зараз говорю, було проговорене в американському late night show з Джиммі Кіммелом. Одне з найкращих американських late night show, надзвичайно класне, періодично його дивлюсь. Височезний е, рівень якості гумору і взагалі виготовлення контенту. І тепер це шоу закривають, тому що якраз Джиммі Кіммел е, виступив із, е, по-перше, зі співчуттям родині Чарлі Кірка, що він загинув, що це велика трагедія і так не має відбуватись. Але і зазначив, що банда MAGA відчайдушно намагається зобразити, ніби хлопець, що вбив Чарлі Кірка, відрізняється чимось від них і робить усе можливе, щоб отримати політичні очки. Ну, він буквально висвітлив реальність. Він буквально показав те, як є, тому що мало того, що вони постійно про це пишуть і говорять, Джей Ді Венс навіть вийшов в ефір на каналі загиблого Чарлі Кірка спеціально на його аудиторію, так, щоб займатися цією пропагандистською діяльністю і розкачувати цю внутрішню ненависть в Сполучених Штатах Америки. Тобто, ну, вони буквально пожирають його медійний труп. І це, це огидно. Це однозначно огидно. І в Сполучених Штатах Америки, де ще люди пам'ятають, що таке свобода слова, звично про таке говорити вголос. І після цього канал A B C бере і призупиняє, знімає з етеру це шоу. Це абсолютний нонсенс. Просто абсолютний нонсенс. Трамп у захваті каже, що нарешті шоу цього нездари закрили, і каже, що на черзі наступні вечірні шоу, які також його висміюють постійно. Стібуть його, роблять про нього якісь кумедні скетчі і е, погрожує тепер Джиммі Феллону і Сету Рогану.
Що я можу сказати? Що я можу сказати з цього приводу? Сполучені Штати Америки з такою швидкістю несуться до неофашистського авторитаризму, що я не знаю. Якби був, знаєте, як от в поліцейських оцей детектор швидкості у мене, тільки щоб там були налаштування того, наскільки швидко країна несеться в прірву, то він би просто горів червоним кольором. І оце, типу, наші союзники. Угу. Дякую, дуже, дуже дякую. І ось цю людину король е, Чарльз возив каретою по Великобританії, там влаштовує для нього раути. Скільки можна прикидатись і надалі, що все нормально, я просто не розумію. Але саме тут дуже важливо, завдяки мовчазній згоді багатьох е, лідерів, в тому числі європейських держав, це також відбувається. Тому що ніхто з них не може сказати правду, сказати те, що вони це бачать і що розуміють. Але нас, друзі, це з вами не обмежує, тому запрошую вас до коментарів. Пишіть там все, що думаєте з цього приводу. Також ставте вподобайки, підписуйтесь на цей канал. А якщо підтримали Сили оборони України і бажаєте підтримати українську незалежну політичну аналітику, можете це зробити за реквізитами в описі до відео або за цим ку ар-кодом, який є також посиланням на мій телеграм-канал. Запрошую. А поки не прощаємося.